Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Любов. Сьогодні святвечір, двадцять четверте грудня. Повертаюсь до свого вовка від Ані Анаяке. Майже рік я не торкалася цієї роботи, вона лежала в шафі. І випала нагода повишивати та просувати її у грі триста хрестиків і більше від Юлії Німінської. Так сталося, що на мотоциклі у мене закінчилися необхідні нитки, тому поки я їх не придбаю, буду вишивати вовка. Зараз покажу вам свій прогрес. Програма не бреше, шістнадцяте одинадцяте, двадцять третє, сто дев'яносто хрестиків. Це останнє моє просування. тридцять три з половиною відсотка, а попереду ще майже п'ятдесят тисяч, а точніше сорок вісім триста. Наступне завдання в грі у нас було завдання від подруги. Оля мені вишивальна черепашка дала шістсот сорок сім хрестиків. Сподіваюсь, цей красень підросте трохи.
Знаєте, що я хочу зараз зробити? Перенести вишивку на п'яльця. Познімаю всі стяжки, ось їх стільки багато. Не знаю, де моя була голова, коли я так робила.
Ось так виглядає вишивка. У мене завершена зимова частина дерева, я почала хутра вовка.
Вирішила я вишивати на рамі і перезап'ялила горизонтально, відрізавши шмат канви. Ще треба натяжку робити, але мені сьогодні вже ліньки. Тож будемо вишивати поки що без натяжки.
Ну що, друзі, трохи згадала значки, вишила сто сімдесят три хрестика без натяжки, завтра перенатягну і продовжу. Ох, і затягується гра та вовк. Не помітила, як нашила шістсот сорок п'ять хрестиків від Олі. Ну що, друзі, просуваємося далі. Наступне завдання вже в сазі. Я запланувала шістсот шістдесят шість хрестиків за кольором муліне. Ну, обрала червоний. Думаю, таке цікаве число, і буду шити. Нове включення із шістсот шістдесят шість хрестиків вже нашито. Ось так виглядає щічка вовка. Хутро, хутро, світле, трошки темного. Я не помічаю просування, це лише якщо порівнювати з попередньою ділянкою. Наступне завдання вже нам Юля дала в ефірі. Я рахую голки на органайзери. В мене їх сорок дев'ять, тобто буде чотириста дев'яносто, закруглюю до п'ятсот.
Ну що, я завершила своє завдання, вишила п'ятсот хрестиків на цій ділянці і лишилося ще п'ятсот двадцять. Вечір неділі двадцять один двадцять дев'ять. Складна робота, багато одиначок, скажені бленди, їх зараз не дуже помітно, але вони є. Бордовий з чорним, <laughs> рожевий з зеленим. Все це в цьому хутрі. Ну що, я відкладаю цю роботу, хочу повишивати своїх дівчаток. До речі, вчора я на, на сестричках нашила тисячу п'ятсот стібочків. Тож, сьогодні п'ятсот хрестиків і ще будуть півхрестики чи гобленовий стібок, як вірніше казати. Далі я не знаю, як вишиватиму. Чи продов... ну, те, що я продовжу цю ділянку, то сто відсотків, чи підніматися вгору, чи просуватися по ширині роботи. Тоді ми захопимо пику вовка. Ось він.
Його пику, де наш перемкнемо. Так. Якщо будемо просуватися цією ділянкою, то це буде щічка його, потім носик. Ну, носик ми не зачепимо, так от переноситься. І ось так. І потім вгору очі шити чи вниз хутро. Ось така дилема. Мабуть, я буду просуватися шматочками, все ж так буде цікавіше, а потім вже спускатися чи підніматися вгору. Ну що, на сьогодні це все. Бажаю всім тихої, мирної ночі і до зустрічі у нових відео. Па-па!